Всім доброго часу суток, ми з України. Нарешті мені компанія feidal прислала новинки. Це буде скоро в продажу отака декоративна фарба чи штукатурка, не знаю, Slim Line в двох базах. Безбарвної і чиста. І так, чим вони відрізняються? Просто Slim Line тонується в будь-який колір колорантами для фарби. Любими колорантами. А Slim Line безбарвна тонується у металіки фарб типа золото, перлина там і т.д. і т.п. чи антрацит. І так, зараз я на пласті з гіпсокартона, яка в мене загрунтована ґрунтівкою, в даному випадку в мене оця була противогрибкова. Я зараз цей шматочок гіпсокартона покрию фарбою Siden Matte. І так, поїхали. Грунтівка в мене висохла, і я фарбую фарбою Siden Matte в два шари, час висихання між шарами близько 4 годин. Ну, такий я кольор оце наколотив, що в мене було. Так що зафарбовую і потім другий шарик висохне перший. І так, зразу фарба висохла, зараз буду пробувати наносити, що це. Просто Slim Line, це біла, оце матеріал білий, наноситься за допомогою губки. Отак воно тягнеться, звичайної кухонної губки. І отакі ось димчаті узори виходять. Ух ти, клас, да? Диви, яке воно класне. Бомба. Отакі. Я зараз попробую просто вісімку понакручувати. Диви. Клас. Тут можна такий ефект хмаринок, хвильок зробити. Ось протушувати можна, протягнути. Пробувати безбарвну базу. Подивимось для початку, як воно буде відрізнятись. Ага, відрізняється, ну, видно, тут більш прозоро і більш перламутрово. Ну, то зараз так нанесу таких хвильок, дам висохнуть, а потім додамо ефекта ще якогось. Ну, думаю, зрозуміло.
І так, висох цей зразок. Бачимо, що там, де безбарвна база, там майже повністю пропала вся фактура, а тут щось лишилось. Ну так от, продовжую експеримент. Я взяв білу базу, затонував смарагдовим таким цим колорантом, зробив легенький недоміс і зараз попробую просто отакими додати легенького ефекта. Не знаю, що воно так виходить. Так, цікаво все. Такими недомісами воно виглядає. Такі хвильки робляться якісь. Так, ну от зараз тут помалюю цим, а потім буду на оцих буду на металік фарбах безбарвну основу розводити і ним щось робити буду пробувати. Ну отак оце біла база із колорантом виглядає, а зараз буду наносити безбарвну базу. Взяв одну, заколотив з золотом, друге з антрацитом. Ну, зараз попробую, як буде виглядати он. Побачимо, як воно буде виглядати. Можна мрамор малювати, ну я, правда, не художник. Знімати його можна, он наніс, підзняв, лишив такі перепади. Хоча матеріал цікавий, ну це, звичайно, для цього треба хист мати художній, щоб щось намалювати. Ну, я думаю, що і в мене з моєю фантазією те щось вийде. Ну і останнє ще із антрацитом чорняве попробуємо, як воно буде виглядати. Багато вмочив. Зараз попротираємо.
Такі розтушовки. Ну, одним словом, матеріал цікавий, але це треба руку набивати. Коротше, трішки увлікся і поняв, як працювати. Ось покрив чорним, потім золотом. І ось поки воно ще все свіже, щоб такі переміси, додаю те, що перве зелене. Оце. Ну, це такий сатанізм якийсь у мене вийшов. Це все по сирому його перемішую, кольори змішуються, оці всі павутинки розтягуються. Ну, по-моєму, чудовий матеріал. Ну, так, зараз висохне. Мабуть, ще закрию його все лаком, тому що його потрібно консервувати, цей матеріал. Я чув таке. Ну, таке оце. Отака мазанина в мене вийшла, і зараз я отаким панель-лаком це все законсервую. У мене він наколочений із отакими блискітками, це глітер називається. Ну і за допомогою валіка звичайного я зараз все це просто законсервую. Ну, просто законсервую. Ну, покриваю все лаком. Ну і от такий орнамент, чи я навіть не знаю, що це в мене вийшло. Отака оця мазанина. Ну, я ж кажу, я не художник. Я просто тестував матеріал і передав суть. Матеріал класний. Ефекти з нього виходять, он такі 3D-шні, переливаються, переплітаються кольори. Офігезний. Так що, я думаю, буде ця новинка в продажу. А так, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.